Кафе "Вулик". Ми в такому ресторанному залі знаходимося. Наша група. Молоді. А є молода і молодий.
Ми зараз це придумаємо когось. Молодого і молоду потрібно. А ну думайте, хто.
Так, нам ще не принесли поїсти. Так, тут у нас такі привітики. Такий величезний зал. Нам дали компотик, хлібчик. Ну і ми чекаємо на продовження. Нам подали такий салатик. Ми знаходимося в ресторані кафе "Вулик" в Чинадієво. Тут у нас є капусточка, помідорчик, огірочок, дуже щедро приправки і морковочка. Так. Трішки пересолене. Ну, спеції тут так відчуваються, правда?
Угу.
Дуже смачненько. Мені наразі смачненько. Так, ми продовжуємо наше відео і нам подали такий супчик,
Там в этом, тому є у нас, ну, там, де все розписано, там має бути написано, що то за звук.
ковбаска, зелена така фасолька чи стручкова фасолька. І вона підливана. Ну, зараз ми покуштуємо. Не. Морква? Та нічого, як там стільки моркви, що я ще з'їм її. Так, на смак добре. Пробуємо таку зелень
Їсти можна.
і ковбаски. Мисливські. Ну, нам смачного, чекаємо на друге.
Да, тут
На друге нам подали картопляну пюрешечку з підливочкою. Тут якісь грибочки, зараз ми розпробуємо. І це в нас називається шишки. Ну, це шишки ніби котлетки. Так, дуже гарний соус, не знаю, як зараз на смак.
Ножа нема.
Мені дуже смачно.
Без ножа нема.
ламає.
І вілкою.
М.
Я звикла з ножем.
Раз ножів, раз ножів немає, ні, ну
А хто розуміється в грибах? Що то за гриби є?
та напевно білі, тут же тільки завод білі.
Та що то таку ціну
Та ні, напевно,
Ні?
білі не може?
шампіньйони, ні?
Ну і щось воно мені на шампіньйони не дуже. А дивіться, яке воно всередині.
Я думав, тут тільки білі одні.
Хто нам білі дасть?
Будуть в нас деруни з, біл... з білими грибами підливкою. Ну, це як тівтєлі.
Угу.
Це як тівтєлі. Мені здається, що це не хліб, а там рис. І так, ну, рису сімдесят, м'яса тридцять, я б сказала так. Але дуже-дуже смачно. Нам смачного. До нових зустрічей.